Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Ще одні миротворці в контексті війни Росії проти України з'явилися в, як ви думаєте, в Індонезії. Індонезія представила свій мирний план для України. Індонезія готова вести війська в Україну, але не для відбиття агресії Росії, а для фіксації російських завоювань. Прекрасний, знову ж таки, мирний план, і, в принципі, на цій тезі його можна десь викидувати у смітник. Міністр оборони Індонезії Прабово Субіанто запропонував свій мирний план для припинення війни в Україні. Замороження бойових дій, індонезійські миротворці та референдум. Цей план політик озвучив на міжнародному саміті «Діалог Шангрі-Ла» у Сінгапурі. За словами чиновника індонезійського, щоб покласти край війні між Україною і Росією, потрібно негайно припинити вогонь. Ну, хочеться йому одразу сказати, це ж було вже у мінському форматі, але це до припинення війни не призвело, а в результаті це призвело до повномасштабного вторгнення, яке розпочалось 24 лютого 2022 року. Чому ви пропонуєте знов те, що вже апробовувалося у війні Росії проти України, я не знаю. За словами Субіанта, це попередить погіршення ситуації, збільшення числа жертв і нових руйнувань в Україні та Росії. Субіанто, він просто не додає до цієї своєї тези, що ті ракети і шахеди, які летять на територію України, так, після, до прикладу, ефемерного припинення вогню, їх ж ніхто з Росії не забере, і вони будуть їх продовжувати запускати. І ці ракети, шахеди будуть далі створювати привід для збільшення числа жертв. Але про це Субіанто чомусь не говорить. Та інші люди, які намагаються втюхати Україні мирний план. Перше, що ми повинні зробити, це попросити українську і російську сторону дотримуватись режиму припинення вогню. Знову ж таки, це було у 2014-2022 року у Мінському плані, Мінських, знову ж таки, протоколах. Ніхто ніякого припинення вогню цього пункту не дотримувався тоді і зараз точно дотримуватись не буде.
Другий етап індонезійського мирного плану передбачає відведення військ обох сторін на 15 кілометрів від нинішньої лінії фронту. Ну це вже просто якийсь абсурдний пункт. Це Індонезія пропонує Україні віддати Росії, не Росії, а в контексті мілітарної території ще частину своєї землі. По-третє, звернутися до Організації Об'єднаних Націй з проханням сформувати миротворчі сили і розмістити їх в демілітаризованій зоні. Потім ООН проведе референдум серед людей, які проживають в демілітаризованій зоні. Пропонує Прабово. Прабово хай відкриє Конституцію України і засвоїть собі одну просту істину, що якщо одна область, до прикладу, схоче відділитися від України, то по референдуму це має вирішувати не лише жителі, до прикладу, цієї області, а це має визначати вся Україна. І це пояснює те, що ті псевдореферендуми, які проводилися в Криму, на Донбасі, в 22-му році росіяни це проводили на окупованих територіях, це все є фікція, і вони є абсолютно нікчемними і незаконними. При цьому глава Міноборони Індонезії запевнив, що Україна буде першою, хто приєднається до миротворчих сил. Ну, звичайно, до росіян вони приєднаються і будуть їм допомагати. Як пише індонезійське видання Kompas.com, пропозиція Прабово перевершила очікування інших учасників зустрічі і викликала у них масу питань. Зокрема, представники інших країн висловили побоювання, що індонезійська пропозиція грає на руку російському агресору. Ну, звичайно, вона ж грає на руку російському агресору. Я навіть більше хочу сказати, що таке відчуття, що це мирний план, який був взятий його пункти з китайського плану, але більш конкретніше тут його розписали. Тобто, якщо китайська сторона не говорила про демілітаризовані зони, про прям так конкретно, щоб залишити Росії певні частини, там більш так в розмитому плані розписувалося. Ви на відео, яке є на Independent, можете переглянути. Я детально розбирав китайський мирний план. То тут різниця в тому, що конкретніше виписані ці пункти. Ну і знову ж таки, Україна, звичайно, відмовилась від цих пунктів так званого індонезійського мирного плану, як і від самого мирного плану. Тобто я сказав, от на цьому пункті щодо фіксації російських завоювань, цей план можна, в принципі, викидувати у смітник і далі його не розглядати. Але оскільки він має місце в контексті різноманітних видань і певні аналітики його також аналізували, ми теж спробували його проаналізувати і дати висновок в контексті того, що він абсолютно є неприйнятний для української сторони. Є конкретна формула миру, яка була представлена президентом України Володимиром Зеленським, і Україна чітко зафіксувала, що саме за цією формулою буде рухатись. Повністю повинні бути деокуповані всі території по кордону 1991 року, репарації повинна Росія сплатити українській стороні, і всі злочинці, які були причетні до агресії проти нашої держави, вони повинні нести відповідальність. Це дуже проста така формула, і Індонезія, вона повинна знову ж таки її зрозуміти і не ретранслювати ці кремлівські, знову ж таки, наративи. Тому що це припинення вогню, відведення військ, якісь домовленості, ми це все бачили у мінському форматі, і це не стало фактором зупинення великого повномасштабного вторгнення. Воно в результаті відбулося і відбувається станом на зараз. Тому так коротко, якщо проаналізувати відповідний мирний план, то хочеться ще раз знову ж таки звернутися до інших держав, які також, я думаю, будуть ще давати свої якісь плани, думки щодо припинення війни Росії проти України. От якщо в ваших оцих планах будуть пункти щодо припинення вогню, відведення українських військ з української території, взагалі нонсенс, ви ці плани можете навіть не ставити на публічне обговорення, бо українська сторона на них просто не погодиться, а ви просто даремно втрачаєте свій час. Якщо ви хочете це в цьому переконати Росію, то, в принципі, Росії їй припинення, знову ж таки, вогню і відведення військ потрібно лише для того, щоб перепочити і в подальшому відновити наступ на ті території України, які не окуповані. Україну це, знову ж таки, не влаштовує. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!